Культ солі має давнє коріння. З давніх давен цей продукт є символом благополуччя та багатства. Через те, що сіль діставалася людям важкою працею, вона вважалася дорогим набутком та завжди цінувалася. А ще наші предки вірили, що сіль здатна вбирати у себе негативну енергетику. Саме тому з цим продуктом пов'язано багато народних прикмет і забобонів.
Треба розуміти контекст, коли вони виникали. Вони виникали для того, щоб ми могли більш безпечно почувати себе на територіях, на яких ми проживаємо. Наша свідомість могла вмістити в себе значно менше інформації, тому виникала потреба якось полегшувати собі життя і мати такий якийсь уявний контроль над ним. Да? Розуміти, що от якщо буду робити то, то буде так. Відповідно, виникли забобони, і оскільки ми передаємо з покоління в покоління, то вони дійшли до сьогоднішнього дня. А сьогодні переважна більшість з них не має абсолютно ніякого підґрунтя, але перевірку це ще не пройшло.
За браком здорової віри у людей виникали різноманітного роду повір'я і, розумієте, забобони, які залишилися до сьогоднішнього дня. І нам потрібно це викорінювати, нам потрібно з цим боротися, через те, що коли ми надаємо речам якоїсь магічної сили, тоді ми відходимо від Бога. Або ми християни, або ми язичники, тут треба оприділитися.
З давніх давен головними стравами на столі в українців були хліб і сіль. Вважалося, що це є страви, які символізують достаток будинку. Звідси й традиція зустрічати гостей хлібом-сіллю. Хліб як достаток, а сіль, власне, як спосіб очищення від всього лихого.
У біблійній мові як і за хліб, так і за сіль дуже часто згадується. І Ісус до своїх учнів каже: ви є сіль землі. Чуда нагодування людей, багато тисяч людей Христом також були на тому, що Христос помножив хліби, і це є нормальні речі. Це є прості побутові речі, які необхідні для життєдіяльності людини. Хліб – це є те, що насищає наше тіло, а сіль, звичайно, то є ця річ, якою ми підсолюємо їжу.
Наша психіка так влаштована, що якщо я в це вірю, на рівні свідомості я буду витягувати факти, які підтверджують мої вірування. Тобто фактично для того, щоб працювати з такими переконаннями, треба їх розбирати, коли, чому і для чого вони виникли. З великою ймовірністю вони виникли для убезпечення, для контрольованості життя, для того, щоб воно було спокійнішим, тобто було менше страху, менше якогось ну, незрозумілого. От. І тільки через повернення назад, да, і усвідомлення, чому ми це отримали, ми можемо потрансформовувати сьогодення і вірування сьогодення також.
Ми Багато сьогодні використовуємо повір'їв в повсякденному ужитку на позначення так, солі, але ми не знаємо, звідки вони пішли. І напевно, що більшість з них пов'язані із шанобливим ставленням до солі наших предків. Тому що на Русі сіль була дорогим продуктом. Власне, не в кожній домівці було вдосталь солі, тому, власне, до неї ставились справді бережно. Сіллю частували тільки вибраних гостей, дорогих гостей. Тому вважалося, якщо поставити сіль спершу на стіл, то в будинку буде добробут. Обов'язково сіль зберігали в закритій ємкості, для того, щоб добробут, все добро з будинку не втікало.
Або от кажуть, є таке повір'я, що якщо сіль розсипати, то до сварки. То абсолютно правильне повір'я, бо як мама чи жінка побачить, ну то все, спочатку згрібаєш сіль, а потім вигрібаєш від коханої людини.
Сіль раніше це ж було дуже дорого насправді. Не всі її могли собі дозволити. Вона таким була дуже фундаментом і достатку, да, і якоїсь, скажімо так, виокремленості в суспільстві. Та? І складно було її дістати. Відповідно, ну, скажімо, якісь опції щодо її втрати однозначно могли привести до якихось таких результатів не дуже потрібних тому, хто це зробив.
Або ж навпаки, коли приходили гості і просипали сіль, то це вважалось як неповага до господарів дому. Якщо ж сіль просипалась на підлогу, то це вважалось до великої сварки, скандалу, який чули усі сусіди. Теж, якщо вже такому траплялось, то наші предки старалися швиденько сіль змести на тарілочку і, власне, таким чином убезпечити себе від сварок у будинку.
А є ще такий прикол, що кажуть, що як вже розсипав сіль, то треба зверху ще цукром посипати, щоб типа мир був. Ну то гайда, то ще гайда туди дріжджів кинемо, води вляємо, та вже будемо на столі хліб місити. Якась комедія трохи.
Ще така була традиція, якщо сіль просипалась, то три пучки солі прокидали через ліве плече, промовляючи, наприклад, «Я посварюсь тоді, коли хтось позбирає цю сіль». Також із сіллю пов'язано багато таких повір'їв, яких ми сьогодні менше дотримуємось, але знаємо, наприклад, для того, щоб запобігти врокам, сіллю посипали спину.
Чесно, як священник, дуже скептично на це дивлюся і взагалі сміюся. Ну це ненормально. Знаєте, і сміх, і гріх. Друзі, і взагалі, ви ж не солонина, ви не, не сало, яке консервують, посипають солою, ви християни, так що не, не дурійте і не сходьте з розуму, розумієте, кожен по-своєму.
Для того, щоб Убезпечити себе від всього лихого, наприклад, посипали сіллю будинок. Особливо такі повір'я стосувались нового будинку. В будинок, в який заходили вперше, обов'язково сходи посипали сіллю, щоби, власне, зникла вся нечисть, все лихе із будинку.
В будинку треба молитися, освячувати його молитвою, а не посипати сіллю. Розумієте, скільки б ви не сипали сіллю, якщо ви не читаєте Слово Боже, якщо ви не є доброю людиною, то вам ні сіль не поможе, ні свячена ковбаса на Пасху, ні свячений сир, розумієте?
І от теж є розумна думка, щоб там, коли будуєш будинок, то треба фундамент трошки солі всипати, типу, щоб він дуже файно стояв. Воно так, то то так, але ліпше ще не забути, що треба трохи і бетону додати, піску, якусь арматурину поставити. Так точно буде ліпше, чим просто типу, солив фундамент і все.
Ну, знову ж таки, як якась священна річ свого роду, тому що, по-перше, вона ж далеко не скрізь була раніше, це не то, що зараз зайшов в будь-який супермаркет, тобі он там навіть гімалайська. А раніше за нею бо знати, куди їздили, це була якась велика, ну, і свята, і свята, насправді, річ. Відповідно, вона використовувалася як і убезпечення, і посвята, і, ну, тобто, і фундамент в багатьох питаннях її було дуже багато. Бо цінність.
Скажу історію життєво з села. Знаєте, зранку одна жіночка посипає свій будинок солею, а зранку до вечора свариться зі своїм чоловіком. Знаєте, одне посипати, одне робити, а друге змінюватися. Ми маємо змінитися, ми маємо бути добріше, ми маємо не сваритися, і сіль не винна, і перець не винний, ніхто не винний. Ми винні в наших проблемах.
Сіль, зважаючи на те, що була дорогим продуктом і разом з тим цінним, адже без солі колись не зберігались продукти. Вважалося, що вона має такі важливі властивості і може очищати від всього лихого.
А оце кажуть, що треба з собою носити трошечки солі, ну, бо вона відлякує хвороби. То є два моменти. По-перше, бажано не в капцях, бо на три ноги та й до сраки та сіль. А по-друге, ну, прикиньте, це ж виходить, як все просто від хвороб оберігатися. Набрав собі трошки солі, зимою можна навіть куртки не вдягати. Все, пішов, нічого не боїшся, бо маєш сіль. О.
Якщо брати контекст, сіль як допомога в контакті. Тобто колись це теж, ймовірно, мало зміст. Та? Маючи сіль, в будь-якому контакті ти, в принципі, отримуєш якийсь, ну, вже позитив з іншої сторони. Зрозуміло, що з часом ми, може, втратили, для чого це було, з якою метою, яка там історія там, і так далі. Залишилося носити сіль. І коли ти розумієш, що зараз в контакті сіль тобі не потрібна, да, якщо ти доходиш до цього моменту, ти усвідомлюєш, що якби можна і не носити. Вірування частково трансформувалось, але першоджерелом є те, що це допомога в контакті.
Або ж, власне, сіль десь асоціювалася із чимось недобрим, таким негативним. Звідси і такі народні приказки, наприклад, «не сип мені сіль на рану». А якщо в хаті була сіль, то в хаті був добробут, навіть теж побутувало таке прислів'я, хоч і страва масна, а без солі пісна. Також, якщо в будинок приходили недоброзичливості, з якимось недобрими намірами, то наші предки вірили, коли йде така людина з будинку, обов'язково її сліди слід посипати сіллю.
Це трохи дивно. То бажано, щоб людина спочатку з хати пішла, а не ти зразу.
Тоді всі лихі наміри і все лихе щезнуть.
То виходить, ми всі трохи злі й недоброзичливі. Оце пішоходи солю посипають. То всі ми злюки.
Велику силу має також так звана четвергова сіль. Наші предки вважали, що всі негаразди можна, власне, забрати з будинку разом із тим, якщо четверг сіль випалювати. Але це мала бути священна на Великдень сіль.
Багато людей на Великдень освячують у кошику сіль. Ну, я скажу, знаєте, як священник, ми не читаємо молитви на освячення солі. Це просто традиції. Є люди, які взагалі на Пасху нездорово приносять навіть якісь цілі ножі, освячують гроші, ще там, ще там щось. Ну, це не є, розумієте, це не є уставне і взагалі, коли можемо освячувати все, що завгодно, а в душі бути, знаєте, нуликами, на грудях хрестик, а в душі нулик і, і святимо, але для чого самі не знаємо.
В народних повір'ях сіль є такою особливим предметом і сьогодні.
Або це кажуть, що коли пересолив якусь страву, то ти, типу, влюбився. Ти просто книжки з рецептами не маєш, то купи її, ти не будеш нічого не пересолювати, там все пише, столова ложка, чайна, пуделко. Ну, якось трохи розумніше життя жити треба.
Інакше як пояснити той факт, що ти таку цінність використовуєш, да? Тільки таким чином, що в тебе розум не працює і десь емоції включилися.
За давніми звичаями невістка чи наречена старалась догодити своєму судженому чи свекрусі і добре посолити страву. Якщо ж навпаки недосолена, то вважалось, що дівчина ще не знайшла своєї пари. До сьогодні ми, власне, теж десь дотримуємось цієї традиції. Наприклад, пригадаємо весільний обряд, що молодят зустрічають теж хлібом сіллю. Хліб як, власне, символ достатку, який повинен панувати в їхній новій родині, і сіль як своєрідний оберіг.
А от я працюю ще ведучим свят, і от проводжу весілля, і маю в досвіді таку, як то, нотку, що на початку, коли церемонія, де наречені ламають хліб і солять його, то багато людей не беруть сіль в ресторані, а, наприклад, привозять свою з дому, тому що вони вірять, що там сіль можна заговорити, що вона може нести погану енергетику. А то ж ти сорок кілометрів до ресторану з сільничкою їдеш, то ж, ну, правда, взагалі.
Ну, хочеться, то хай їдуть, то що я скажу.
Ще з давніх давен і до сьогодні обрядовість в людей стоїть, ви знаєте, як би сказати, чуть не на першому місці. Але я хочу нагадати, що на першому місці має бути Бог. От навіть на весіллі молоді одним, одне одному по традиції там насолюють хлібчик, коровай. Ну, я думаю, що багато це зустрічали, бачили. Але на, насправді, друзі, коли ми будемо жити так, як навчає нас Біблія, виконувати рекомендації Божі, то, звичайно, все в нас буде добре. І нам не прийдеться солити один одному, не прийдеться займатися всякими обрядами. Любімося.
Існує багато повір'їв також із, власне, тим, щоб не позичати солі. Вважалося, що з позичанням солі із дому віддається добробут, достаток. Що комусь давали сіль, то обов'язково наголошували, що повертати її не потрібно.
Якщо брати сіль як основу достатку, то в чуже втручання однозначно не схвалюється. Тобто, якщо в такому форматі, можливо, як варіант, воно трошки видозмінилося, дійшло до якогось там нашого, що, ну, якби чужа сіль, це якби якісь чужі історії на моєму фундаменті.
Якщо закінчувалась в домі сіль, то обов'язково її купляв господар. Просити про таку послугу, щоб купити сіль комусь із друзів, ближніх, власне, не було прийнято. Якщо за столом сиділи гості, то недобрим знаком було передавати сільничку із сіллю комусь у руки, тому що теж вважалося, що така послуга є ведмежою, тому що разом із цим передається весь негатив. Так старались не робити, не вчиняти.
Але насправді ті повір'я дуже логічні. Я вкотре переконуюсь, є така думка, що от якщо попутати сіль з цукром і всипати цукру, то до лиха. То не просто до лиха, то до великої біди. То каструля супу трьохлітрова летить в баню. В унітаз зливаєш, плачеш і заново вариш. Куди?
Нам, напевно, дуже багато зараз дивно в силу того, що нам доступне все. А коли ти їсиш солодкий борщ, тут багато нюансів.
Недобрим знаком вважалося, якщо ненароком розбивалася сільничка із сіллю. Це віщувало негаразди, сварки і також е, якісь непорозуміння.
Або це, знаєте, є такий прикол, що кажуть, сільнички не можна дарувати. Та то взагалі тупо. Прикиньте, ти на перше побачення прийшов, замість квітки приніс сільничку, то що про те дівчина подумає? Що ти не хочеш мати з нею відносини, хочеш, вона тобі їсти зварила, то куди таке? Ні, то не пасує.
Знаєш, може, колись комусь жінка видала на горіхи за те, що подарував таке багатство в чужу сім'ю. От, і від того повелося.
Отже, як ми вже казали, що хліб і сіль є головними продуктами в будинку, тому їм здавна віддавалось таке ключове значення і шанобливе ставлення. Хліб усьому голова, а без солі неможливо приготувати жодної страви.
Ми, християни, віримо в Бога. Не в сіль, не в цукор, не в перець, не в бабу Ягу, а в Бога. І коли ми віримо в Бога, то в нас має бути здорова віра. І неважливо, чи розсипалася сіль, чи розсипався цукор. Головне, що ви живі, здорові, а все решта, хай не буде вся підлога засипана, ви будете ходити і вам буде все вести всьому. Бо ви з Богом.
А стосовно цих всіх повір'їв про сіль, я би в них вірив, якщо чесно. Тому що ну, з давніх давен там якось в наші ці всі чумаки, ті сіль таскали, козаки таскали, воно передалося з покоління в покоління, мені здається, тому треба вірити. Точно треба. А прикиньте, які в них тоді повір'я були, бо по-любому ж багато повір'їв до нас не дійшло. Наприклад, якщо посеред дороги порвався мішок з сіллю, ну, то вже менше заробиш, бо один мішок не довіз. Або якщо там на фуру зараз двадцять мішків нагрузив, то завтра грижа вискочить. Вони теж були прикольні чуваки.
Якщо ми будемо виводити всі свої страхи на рівень свідомості і розбирати їх, то, безумовно, ми прийдемо до того, що жоден практично, ну, не знаю, не скажу на всі сто відсотків, бо не перевіряла, але багато забобонів розвіються. Якщо виводити їх на рівень свідомості, і що буде, якщо? Чи має це дотикання до реальності сьогодення? Чи це вже, як то кажеться, пройдений етап в нашому суспільстві?